Über die Deutschen in Kobalewitz finden sich nur wenige Informationen sogar in den Werken von Wissenschaftlern, die sich ernsthaft mit der Geschichte und den sprachlichen Besonderheiten der ethnischen Deutschen in Transkarpatien befasst haben. Es ist nicht sicher bekannt, wann, wo und wie viele deutsche Kolonisten sich in diesem und dem benachbarten Dorf Dube niederließen. Es gibt Informationen, dass die Männer der deutschen Familien hauptsächlich im Wald arbeiteten, während die Frauen sich mit der Landwirtschaft, dem Haushalt und den Kindern beschäftigten. Ohne den Anspruch auf eine gründliche wissenschaftliche Untersuchung erheben zu wollen, werden wir versuchen, anhand der Erinnerungen der heutigen und ehemaligen Bewohner von Kobalewitz ein Bild vom Leben der örtlichen Deutschen in der Vergangenheit, zu entwerfen. Familien mit deutschen Wurzeln erleben hier ein ruhiges, gemessenes Leben, häufig mehrere Generationen zusammen. Im Hof ihrer alten Häuser kann man einen Backofen sehen. Ich

Ik ben nu in de, in de vijfde klas, maar ik kan nog niet meer. Dat is echt fijn en geweldig. so moeten al, alleen al zo, zo. Om een post, zo. Nou, kan je slim van krijgen. От інколи щось знайдемо там на горищі, принесу бабусі скажу, бабка, це що? Я не розумію, що це. Чисто цікавість, що це, як воно робило раніше. Так. І Gestrickt, Stimpf, Zweder. No, und mit ein haben wir Puder, Puder Kred Und mit ein haben wir auch einen Weih oder einen Schnaps. Deiten han'lik kot spenre dei Rierkiewel De Deitschen han gut kleter. Ro han kot ki asen, De han kok. De an i am ko deler Weltt wat dé han an hoit schneen an ausrommen. Und dann zusammengekauft haben sie, weil sie zusammengekauft haben. Wie groß? In Wut geschnitten, zusammen. Da haben sie gemacht, oft, wo es da ja Fassel am Schnaps. Und dann Weih, Fassel. Das Bild der Zeit setzt sich aus den Geschichten der einzelnen Menschen zusammen. Це вже все ніси сюють, руки вже їм є дуже багато років. Прабаба, прадідо. Дідо Герман, а баба була Петранела Петрія. Дідося писав Янко, а баба шустер. Я не знала, вутки до того предка прийшли вже. В Березниках дідо був лісником. Раніше казали Бару і барука. Там лісницьку хату мали, а дідо заганяв сюди гроші, а той браття також дім строїли. Мій батько, там вже їх браття, котрі тут були ще, та зробили дом йому. Найбільше поштари були, два, а другі були майстри, строїтелі. Ми Постріляли, на другу допомагали. Самоучка вони все знали робити. все. Це не дули, ручно, рука. Сидя, поки мама ще дула. Щось робили, щось щось, щось, щось робили дерево гладили. Що ж тука, що гладили глину. Може бути. Гладили глину, ай-яй-яй. Ай, ай. багато тут. Це такой як мейтер. Як строїли, щось ремонтували з дерева, щось робили і мірять. Кручата тесали. No. Ручно. Ліп місилися ми. Там кістом і сили. Дерев'яних май майкисло, файно, тепло було. А дід покойний і ще робив не лише деревлянки, валови такі робили, бо в них коров було 12 коров держав, коли прийшов сюди в Кобалевицю. Дід і брат вже мав коні, білі такі коні мали і так жили. Мама туйся так замуж вийшла вже, і тітка замуж вийшла. І так то-то почали -то сім'ї Туйка. Було їх ногу. Котрі близько жили, то тих їм знала, помню, що ходили до нас так знала, А вже всі помирали вже мало живе, вже і діти їхні дні помирали. Слава Ісу Христу! У нас те не було. У добю везли тиме там. Німці там хоронили, там і церква була, та там дуже німців багато було, там ціле село було в німці. А сусід, сусіда тільки дав землю, або той хоронили людей, бо він тут своїх хоронив дітей, так вже розрішив, бо і німців хоронили, бо не везли в дубів. Чорі котубей, баба і котубей там дідо горі Чорі. Дали землю. Та хоронили людей наших німців. Твій, Земля ся їхня. Цірко ми на їхню землі построїли теже. Бабушка. Її батько нам дав на а вона дала нам цирку построїти всі двоє. Вся бабуся Бог дасть царство та й дідове. Я стійка вам покажу ту Туту... маргарету, через котру нам цирку поставили. Schuster Alois a Schuster Margareta Gott sei Dank, dass meine Mama wenigstens heute lebt, dass eine Kirche eine Kirche hat. Lange ist es nicht eine Kirche, oder gut sei Dank, das ist das so wie. Das gesehen hat, das ja, gemacht. Meine Mama hat das äh, vor, äh, Ruzantje, Uli uh, Nacht, und wir, haben, und wir sitzen und Uli, Uli, beten, uli beten. Meine Mama ist recht, dass Kirche ist nicht in haben wir keine Kirche. Рожанець не був так, як я тепер у живі маю. в кармані, пацірка. Рожанець молитися. Ви маєте такі пацірка? А, а то ми дідні були на устрина, ті ні пацірка, і то ми не знали, я маленька була, і з мама ходила молитися. Стала майже коліна так і молилися мися. Ми одній по німецьку молилися. Ну, я дуже забула вже. Як мала була, то, то Bohorodice už tím málo znala, a už je oči náš půjde. Heilige Maria, Mutter Guter, Bibel und Samen, Jesch, Jesch, neschápš den mit Samen. Vater, und se der du bist, vor ich nad und deinem weiben, gem mir das Eis, dies die Frucht deines Leibes, Jezus, Heilige Maria, Mutter Guter, to už je Bohorodice. Heilige Maria, Mutter Guter, Bibel und Samen, Jesch, Jesch, neschápš den mit Samen. Ще цирку відкрив. Ту. На. Це ту сповідальню має. Сповідаю: це той то священник. На. Ватикана нам гроші, а поки ще й німці нам заганяли. Бо прораб взяв гроші та й пішов, а ми встали без нічого, мусили ми зробити. І допомогу дали нам, та зробили ми так уже якось помало. що своїми силами, що їхніми силами. Ходять монахи, но словаки, священики дуже чесні такі ми їх так полюбили. Для нас це все дуже добре. Ми тут, коли церкву поклали по-українськи, все на українському мові. Мами наші молилися по-німецьки загубили. І ми німецьку швапську загубили. Ну я все розумію, але вже мені язик любер та я має бути. In Túr wir haben Queen Vietki, der lebt Familie, ganz Und sie wollt fort Sibir, Tümen. Da haben sie im Barack, haben den ganzen Bau, am Wasser haben sie das. <му> Дуже тут страшно було раніше. А як е, руські прийшли, у доб'ю тут зруйнували церкву, зробили з неї магазин. Взяли тракторами, руйнували хрести, то все. Якийсь хрест десь зломили, то желізний був. Мій батько ще хрести спрятав був, поціно спрятав, а руські зайшли його за. Коротше, заголосили. Прийшли, хотіли його посадити на 10 років, уявіть собі, як то було. А батько узяв на коні на віз поклали, повезли хрест і зварили на ферму тайком, ночу, то все, то прятали все. Зварили хрест і скоро поклали в теметю. Hrest živi zdaj, što so naredili naši. To želizne, zrobili, še dotika, ko imaš špijski hrest. Od tega gefa, bližni ljudem, je glavni troj. Jeden svetišnik je bil, vsi sela služili, sveto držali od Idola do Udroždevja, našega rimokatoliškega. Ne razrešali, no Я пам'ятаю, йшла до церкви в Климовичу, хотіла на великдень. Раз у рік піти в Климовичу до церкви, бавитися на ну, діти якісь, ми, я не знаю, кільком років мала. Та пішли ми, та ще на лінійку нас уставили в школі, бо відділи нас коло церкви. Хотіли ми йти, і там служба стоїть, співають люди, моляться. А ми довкола церкви бігаємо, такі маленькі, але мама не йшла, мама ся бояла. Там нагойкали. Мама записалася в колгосп. А як жити? У колгосп, бо мусить, бо землю давали, коло хати забирали, то все не нашоє було. Я в восьми клас ходила, вже скардувала солому. Канікули були, я пішла на, на заробити. Було таке, ми тяжко робили, але треба було. Хотілись ми жити, ми мати щось. Так.

Das sind ja fleißige Leute, recht fleißig, wie in Deutschland. Wir haben nichts nicht gewusst, Gott sei Dank, weil ich hier so hungrig gewesen wäre. Hier haben wir gekocht, ein paar drei. Schweine haben wir gehabt, zwei, drei. Eine kleine, uns. Das haben wir gehabt. Wir haben niemals nicht weit hungrig. Und meine Mami hat es so gut gekocht, En gekocht, dus, dus, ik heb een klant dus, mis... dus, van haar. is, een klant voor haar, jaar. Weil sie heeft gemerkt, bij zijn. hebben ze gezegd, we hebben ze gefragt van van uh, dat het uh, Ding, ik poe, in 16 jaar, heb Dat we hebben bochen. Er is schermis geworden, het ganze Dorf. Toen hebben ze bochen, mannen ons

Mij nee, nee, no tevend nee, is nooit iets. Ze is onvriendelijk. Nee, het is wel vriendelijk. En ik heb niet bij onze mama. Dus mama oplegt haar. Ze is alleen ook kleint. En ik

Німецька була, але німецьку вчили так. Дуже руські на нас сердиті були. Ненавиділи не німців. Так не любили, то вже швабів, що то, -то взагалі мама нянього брата заміж вийшла. Побралися свої, то що батько прийшов з солдатом, з войниці, Ці, то, то служив там в Венгерії. Файний був чоловік. Та, а Баба каже, навіть свою вже. Пожинилися і відбралися. Не, не розписані. Їх не розписували, бо вони свої були. Та не розписали, ми були не розписані в сім'ї, росли так. Найди катька приїжджає. Так її подержиш. Ой, <свист> И мачка чекают. Все, мачка А давай, Kinder reichen deutschen Familien zogen in andere Städte und Dörfer Transkarpatiens. Und in den 90er Jahren begannen die Einwohner von Kabalevice allmählich nach Deutschland zu ziehen. Einige von örtlichen Familien haben aber beschlossen, zu bleiben. Dort waren sie alle noch die Deutschen. Und noch nach der Stadt und Staat sind sie fort auf Deutschland. Alle, alle, alle neue Familie. Dort waren meine Geschwister und Kinder mit acht Kindern. Alle sind sie auf einmal. Ich will nicht gehen. Ich habe schon viele Kinder, die Kinder sind noch klein. Ich bin krank. Ihr versteht das alles, meine Sache, mein Leben. Siebenmal war ich schon tot in Deutschland. Мірить тур та швер, на їх керний відвертий. Цього це мій галасина цю фуртку. Я хотіла йти, на… маленька моя каже, дочка, пойти та хоч увидети, як там живуть люди. Мені не інтересно щось вже. На старість тяже, тепер і хворів, треба лічити, то тут вже не то не моє. Сестри, мабуть, родичів є много у Німеччині, кажу, я не йду. Я вже діду не хоче йти старий вже, теж 63 роки має. Каже, я вже не йду ніде. Я вже тую, яким прирост, як обстав та й встав. Та був батьків, брат із Німеччини, були тую сім'ю. Був із онуками, правнуками. Мав 99 років, хотів ще прийти сюди, та був. Його спомнилося тут в А пак вже, як увидів, кладвище.

Відколи почалася війна, не дуже часто, а так приїжджали кожен рік. Літом до нас, можна сказати, сходилася така досить велика родина. Вони збираються і вони розмовляють по швабськи Діти вже їхні розмовляють ну, літературною мовою, а вони ще розмовляють по-старинськи. Я би навіть не назвала це швабською, це більше як у них така суміш української і німецької і своїм діалектом. Ich ja, habe das erste Mal gehört, dass ich nicht verstehe, es ist ja nicht deutsch, <laughs> ich weiß nicht. Nein, es ist nicht so. Ich spreche Schwabs. Ich habe Literatur normaler Deutsch gelernt, sowohl im College als in der Schule, aber Schwabs nicht so sehr. Die jüngere Generation der Nachkommen von Schwaben wird jedoch noch etwas außer alten Dingen auf dem Dachboden an ihre Kinder weitergeben können. Gute Nacht, Himi, Mami. Gute Nacht, Himi, Tati. Gute Nacht, Heilige Seine. Morgen wieder gesund aufstehen lassen. Heilige Seine, bleib bei mir, bis sie da friert. Im Namen Gottes, Vater, und des Heiligen Geistes,